Так, добре. Наступний готується до доповіді Роман Валерійович Мовчан.
Розповім трошки теорії групи крові. На даний момент існує чотири групи крові. Чому я сказав на даний момент? Тому що колись існувала одна група крові, потім внаслідок мутацій, зміни раціону людей, зміни засобу життя, з'явилась група крові А і Б. Це міжнародні позначення системи ABO. Нам ще внаслідок радянської системи привичніші, звичніші позначення перша група крові, третя, друга, третя, четверта, але я буду використовувати міжнародні позначення. Потім внаслідок злиття третьої, ну, групи крові А і B з'явилася група крові AB. Взагалі, належність до тієї чи іншої групи крові залежить від наявності в еритроцитах аглютиногенів А і Б. В групі крові А наявний аглютиноген А, в групі крові Б наявний аглютиноген Б. В групі крові AB наявний аглютиноген і А, і Б, в групі крові О не наявні аглютиногени. Майже зразу після того, як з'явилося поняття про групу крові, зрозуміло, що можна цю групу кров переливати людям, щоб врятувати їхнє життя. З'явилися перші правила переливання крові. Ну і німецький математик Гуго Штейнгаус у 19 столітті вивів такі чотири простих твердження, які описують правила переливання крові. З першого твердження ми бачимо, що люди з однаковою групою крові можуть бути донором один для одного. Людина з групою крові О може бути донором для будь-кого. І людина з групою крові AB є універсальним реципієнтом. Реципієнт – це людина, яка перебуває в групі крові. Ну і четверте твердження, що кожне співвідношення всіх, яке не впливає з попереднім їх є. Гуго Штейнгаус довів, що ці чотири правила є несуперечними і транзитивними. Несуперечними, тобто, що будь-яке логічне твердження, яке можна зробити з тих чотирьох правил, не буде суперечити одне одному. Для доведення цих правил використовується математична логіка, елемент, деякі елементи якої я описав у другому розділі своєї програми. Далі людям переливали кров за цими законами, які я вище сказав, але все одно були летальні випадки, коли ніби все мало бути нормально, але було недобре. Тому американські вчені в 1939 році, 1839 році відкрили такий показник, як резус-фактор. Він повністю не залежить від групи крові. І він позитивний резус-фактор – це наявність певного білка в еритроцитах крові, негативний, коли його немає. І після відкриття резус-фактору були сформовані нові правила переливання крові, які ви бачите.
Також група крові дітей залежить тільки від групи крові батьків. І це за стандартними законами Менделя це все описується, і можемо бачити на малюнку. Зліва в колонці всі можливі групи крові батьків, комбінації груп крові батьків. А справа ми бачимо можливі групи крові дітей.
Ну, чи ти пишеш, чи не
Суть, ну, взагалі, перед тим, як розробляти програмне забезпечення, ми провели консультації в двох лікарнях в Чернівецькій області. Вони нам дали певні рекомендації, які ми застосували в наших роботах. Вони будуть їм потрібні і вони будуть їх використовувати. Перша програма, вона має три розділи. В першому з яких ми вводимо групу крові донора, і резус-фактор, і реципієнта групу крові резус-фактор, натискаємо клавішу «Перевірити». Нам висвітлюється повідомлення, чи сумісний цей донор і реципієнт, чи ні.
Запиши.
Другий розділ програми: ми вводимо дані про реципієнта, групу крові резус-фактор і отримуємо інформацію про те, які донори йому будуть підходити. Ну і третя вкладка, це ми вводимо групу крові батьків і отримуємо інформацію про можливі групи дітей, групи крові дітей з певною ймовірністю. Далі друга програма являє собою базу донорів. Інтерфейс програми можете бачити на екрані. Є декілька клавіш: додати донора, видалити донора, змінити дані. І при натисканні на клавішу «Додати донора» висвітлюється вікно. Відкривається вікно, яке ви бачите зліва. Вводяться дані про донора, його прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, електронну пошту, резус-фактор і група крові. Натискається клавіша «Готово». При цьому програма також має банк крові, тобто якесь віртуальне хранилище даних про запасів крові в певному медичному закладі. Тому при натисканні на клавішу «Готово» донор додається в базу донорів і в банк крові додається 200 мл, які стандартно здаються, коли донор здає кров. Також ви бачили на слайді пошук у банку крові. Тобто, коли поступає пацієнт в той чи інший медичний заклад, вводяться дані про пацієнта, його група крові, резус, необхідна кількість крові в мілілітрах. Якщо ця кількість є наявна в базі донорів, то з бази донорів вилучається ця кількість і пацієнт заноситься в базу пацієнтів. Якщо немає наявної, то всім донорам, які підходять йому за попередньою програмою, такий самий алгоритм тут виконаний, відсилається електронний лист, що прохання прибути в пункт здачі крові для здачі крові. Отак виглядає база реципієнтів.
Ну і банк крові, де ми можемо побачити інформацію про наявність тих чи інших, той чи інший крові. Дякую за увагу.
Так, дякуємо за доповідь. Будь ласка, питання. Так, будь ласка.
Київ. А ви дивились, як зараз, наприклад, в лікарнях шукають групу крові? У них, мабуть, є така програма.
Ну,
Тобто їхня пошукова база з вашою якось співставляється чи ні?
я зрозумів. Зараз, ну, я можу сказати про лікарню Чернівецької області, в яких я був, у них просто є паперова база даних донорів, де вони записують кожного донора, який приходить, і так вони шукають там. Тому вони з радістю сприйняли мою пропозицію створити їм базу даних електронну, яку вони будуть використовувати.
Дякую.
Так, будь ласка.
У мене питання на рахунок, ви кажете, що є віртуальний, ніби банк крові, це віртуальне сховище, ну, в якому записані якої групи крові є скільки. І що якщо немає якоїсь групи, то відсилається певному донору повідомлення про те, що він може прибути і здати кров. Але ж, наскільки я знаю, зараз в лікарнях є, так і називається банк крові, що, наприклад, якщо я хочу здати, наприклад, в мене перша група, я хочу здати тому, в кого друга група, то я здаю в банк крові першу групу, а вони можуть звідти взяти з банку крові другу групу і здати тому, кому вона потрібна.
Він не може.
Чи враховано це в програмі?
Звичайно, враховано, я про це казав. Перша програма просто ілюструє цей алгоритм, і тут також враховано. Що якщо є кров першої групи, то як є людина з другої групи, якій потрібна ця кров, то якщо немає другої, то будуть використовувати першу.
Дякую.
Ну, також висвітлиться, що вона є.
Так, будь ласка.
Київська область. Я хотів запитати, а новизна роботи полягає саме в написанні програми, яку раніше не було створено?
Так. Новизна робота полягає в написанні програми
Будь ласка. Так, будь ласка.
Москва, Дніпропетровська область. А у вашій презентації були зазначені деякі приклади донорів. Це ви просто вигадали, чи, можливо, у вас і лікарня, до яких ви ходили, поділилися з вами інформацією, чи бо це конфіденційно?
Ні, лікарні з нами не ділилися інформацією, це конфіденціальна інформація.
Ні, інформація ця, да, закрита.
І це просто приклади були.
Це просто макет, щоб було видно, як працює база
Мушки вампіри сама.
Угу. Добре, дякую.
Так, будь ласка, да.
Скажіть, а в чому математичність вашої роботи? Ну, які алгоритми ви створили, математичні алгоритми ви використовували для створення
для доведення цих от факторів про переливання груп крові використовується.
доведення? Тобто
Ну, вони були сформовані як гіпотеза, їх потрібно довести, що вони не є суперечливими, що вони є транзитивними, і використовується математична логіка.
Тобто при самому програмуванні. Чи
Ну, при написанні алгоритму, да? Бо якщо вам потрібна, наприклад, третя група крові, а тут банку крові третьої немає, да? А можна знайти, або вона є, або... Да. Ну, на такому рівні, і, скажімо так, да.
Не тільки на третю дивитися, групу першу. Ну,
п'ятий курс кібернетики.
Ну, поняття кібернетика, на жаль, на сьогоднішній день такого поняття немає.
Ні,
майже.
Да, майже. Бо що таке кібернетика, це не зрозуміло, що ж штучне слово якесь.
ні, я маю на увазі п'ятий курс факультету кібернетики.
Це наука про управління.
Ну, кібернетика, там, на факультеті кібернетики вивчають інформатику і там,
Боюсь, що там інформатику не вивчають.
Ні, там інформатики не вивчають на кібернетиці. Так, будь ласка.
А
Ні, там типу інформатики вивчають, а насправді інформатика <laughs> трішечки, да.
скажіть, будь ласка, чи кожна людина може скористатися вашою програмою? Чи у вас, можливо, є захист лише для певних, ну, груп людей, які можуть зберегти цю інформацію конфіденційно?
Ну, поки що кожна людина може сказати. Ну, кожна людина, яка має доступ до того чи іншого комп'ютера, яка називається.
Так, так. Останнє питання, будь ласка, да.
А ось ну, результат вдалого переливання, він вже залежить не тільки від наявності певних
Кілограмів.
аглютиногенів, але й аглютинінів, альфа і бета. Як відомо, є ще інші види аглютинінів, і для більш вдалого переливання там ще вони враховують, ну, ось ці додаткові аглютиніни, там Б, П, гамма. Ну, а можна створити якусь удосконалену програму, яка ще буде і це враховувати?
Можна.
Ну, звичайно, можна. Я думаю, що в подальшому я буду розвивати цю тему, нові програми.
Да, бо тут, ну, грубо кажучи, як ви зрозуміли, тут буквально два параметри, да?
Групу крові фактор.
Да, група крові і фактор резус, да?
Група крові, да.
Тобто все. Зрозуміло, що там ще на ці два параметри, на жаль, вже, або на щастя, вже на сьогоднішній день, на вчорашній ніхто не орієнтується, бо зрозуміло, що є більш тонкі параметри, бо да, для того, да, все зрозуміло, що там беруться певні аналізи, там ще...
Це взагалі залежить від того,
Вампірський синдром, все прочее,
Да.
ну, да, який
прочее.
Так, добре.
діагноз.
Добре, дякуємо вам за доповідь.
Ну,